Ну а ми рухаємося далі і зараз поговоримо про те, що в Україні з таким настанням тепла вже почали обробляти зелені зони від кліщів, тому що все раптово зазеленіло, стало дуже-дуже тепло, і от в величезній кількості парків, лісопарків можна побачити написи з попередженням про ось таку маніпуляцію і прохання в певні дні, коли буде вестись обробка, не відвідувати ці зони. От, власне, як це працює, чому необхідно обробляти зелені зони і як додатково захиститися від кліщів, наша Влада Грубич збирала всю інформацію за цією темою. Влада, тобі слово.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, передусім я хочу сказати, що мені здавалося, що я про кліщів знаю все, адже все моє дитинство пройшло в дитячих таборах саме в лісових зонах. І з мене діставали мільйон кліщів, але виявляється, там стільки нюансів, що зараз усе поступово розповім. Ну, по-перше, зараз я у Київському парку імені Максима Рильського, і саме тут днями вже відбулася ось ця обробка від кліщів. На таблиці було написано, щоб люди утримувалися в момент обробки прогулянками парком, і не лише люди, а й наші чотирилапі, адже ці речовини, вони досить небезпечні. Але це буквально 2-3 години, і потім спокійно можна повертатися і гуляти лісопарковими парковими зонами. Власне, у чому взагалі така специфіка кліщів? По-перше, вони дуже підступні. Наприклад, не всі кліщі небезпечні. І тому, коли ми на собі можемо побачити кліща, ми не знаємо, він заразний чи не заразний. І от від цього ще тривожніше. По-друге, чіпляються вони дуже непомітно. Я поспілкувалася із експертом із кліщів Павлом Баланом. Виявляється, існує ціла наука, вона називається не кліщологія, а акарологія. І от, власне, акаролог Павло Георгійович мені пояснив, як саме кліщі присмоктуються. Вони як справжні хижаки, вони винюхують свою жертву і щойно відчувають запах людини чи тварини, буквально нападають. У них такі маленькі лапки, вони ними чіпляються цими передніми лапками за шкіру і починають мігрувати в пошуках найбільш такої апетитної ділянки. Зазвичай це зона з більш тонким шкірним покривом. Далі цікавіше. Кліщ має дуже специфічну слину, і в цій слині він має спеціальні знеболювальні речовини. І саме тому, коли кліщ нас кусає, ми цього не відчуваємо. Пропоную послухати.
Залежно від фази розвитку, вони можуть заповзати на різну висоту. Ну, як правило, це до 20 см заввишки, але в цілому це може бути до 70 см і вище, якщо це статево зрілі особини. Так їм легше знайти свого живителя. Там кліщ очікує, він знаходиться в такій своєрідній позі очікування, розсуває ноги для того, щоб можна було прикріпитися або до людини, або до тварини.
Деякі кліщі цілком безневинні, але багато з них переносять дуже страшні віруси. Тому для нас страшні не так самі укуси, як зараження крові. Я поспілкувалася з інфекціоністкою Євгенією Менджуліною, і вона пояснила, які потенційні ризики несуть у собі ці маленькі паразити. Давайте послухаємо.
Найрозповсюдженіше захворювання, розповсюдниками якого є кліщі, це кліщовий системний лайм-бореліоз, з яким ми стикаємося майже щодня. Це захворювання, воно дуже небезпечно чим? Воно може одразу не проявитися в організмі людини. Людина може забути, що в неї була така зустріч з кліщем, а через декілька років отримати захворювання ураження центральної нервової системи, яке може проявлятися у вигляді запалення мозкової речовини, це можуть бути парези, паралічі, це може бути ураження серцево-судинної системи.
Чесно, дуже якось моторошно, але захиститися від цього можна. І передусім це такі превентивні заходи. Ну, по-перше, дуже щільний одяг, який повністю закриває відкриті ділянки тіла. Також репеленти, попростіше сказати, бризкалки, які перетворюють людей чи тварин у невидимки для кліщів. Єдине, що треба переконатися, чи дійсно вони дієві. Експерти радять не соромитися читати відгуки в інтернеті і головне перевірити, чи немає алергії на цей репелент, адже дуже часто буває, що у деяких людей є специфічні реакції. Тому наносимо на маленьку ділянку шкіри і дивимося на реакцію. Якщо ж кліщ таки вкусив і причепився, у першу чергу треба правильно його дістати. Тут теж є море своїх нюансів. В аптеках продаються спеціальні засоби для викручування кліща, адже цих паразитів треба викручувати буквально як цвях по колу. Також особливо важливий момент – це дістати його потрібно повністю, не можна його чавити. І головне проконтролювати, щоб голівка кліща не залишилася ось там під шкірним покривом. Тому якщо ви не впевнені, що дійсно можете правильно це зробити, краще звернутися до медиків і перестрахуватися. Ну і далі ми не розслабляємося. Повертаюся до небезпеки кліщів, вони можуть заразити кров. Тому є така порада – занести кліща в лабораторію, його можуть перевірити, чи не несе він у собі потенційні ризики. Якщо ж немає поряд такої спеціальної лабораторії, треба самому піти в лікарню і здати кров на хворобу Лайма. І що ще дуже важливо, не один раз, а протягом 2 років 4 рази, тобто кожні півроку. Бо, на жаль, як уже ми почули від експертки, інфекціоністки Євгенії Менджуліної, хвороба Лайма, вона настільки підступна, що може проявитися лише згодом. І, на жаль, наслідки можуть бути летальними. Ще одна не менш страшна хвороба, яку переносять кліщі, це енцефаліт. Також може паралізувати центральну нервову систему, м'язи, тіло, тобто усе так дуже серйозно, колеги.
Владо, слухай, а як захистити тварин? Тому що от в них же така сама реакція може бути на укуси кліщів.
Так, тут все не так просто, адже у собак з великою кількістю шерсті дійсно їх важко помітити, хоча треба намагатися максимально оглядати своїх улюбленців. Але є ще один такий маленький лайфхак. Якщо кліщ вкусив, якщо він все ж таки заразний і небезпечний, то всередині самої слизової треба так от відкрити щелепу і подивитися, вона біліє. Це такий один із проявів зараження від кліща. Ще один прояв – це темна сеча у тварини. Тобто, якщо це бачимо, просто треба летіти до ветеринара, адже там уже знають, що робити, і, на жаль, це дуже така небезпечна історія. От давайте послухаємо Павла Балана, що він про це сказав.
Так, дійсно, особливо останні роки, кількість домашніх улюбленців зростає, а відповідно збільшується і кількість живителів для кліщів. Зростає чисельність кліщів.
Отже, оглядаємо себе, оглядаємо своїх тваринок і обов'язково перевіряємося, за необхідності летимо просто до лікарень, до ветеринарок. Ну, а для себе я собі задалася запитанням, навіщо вони взагалі потрібні, ці кліщі, якщо вони такі небезпечні, неприємні. Ну, насправді, виявляється, причина є, вони займають своє місце в природньому колообігу, самі ж знищують певних паразитів у ґрунтах, тому все в цій природі логічно, колеги.
У всіх своє місце, Влада, і у людей, і у тварин, та тому тут навіть, тут же ми це питання філософське не ставимо. Але кліщі, не знаю, у мене просто якийсь, ну, просто хтонічний страх перед кліщами. Я великий, вони маленькі, але щось прям не знаю. Я думаю, що багатьох так. Зараз Лада розповідала, мене аж... Ох.
Але всі поради взяли до уваги, все прослухали, тому просто бережіть себе, обробляйте і себе, і своїх домашніх улюбленців, з якими ви ходите гуляти, оглядайте їх обов'язково. І тоді,
До речі, ще про тварин говорили. В щелепі ще не тільки ми стежимо за тим, чи біліє вона чи ні, це результат зараження. А в щелепі може жити кліщ в слизовій оболонці.
так, вже зараження.
І ми там не спостерігаємо, не бачимо, а він там може десь заховатися все.
Тому оглядайте, будь ласка, своїх домашніх улюбленців та і себе після кожної прогулянки, де є зелені зони.